Так, вітаю, друзі! Ми знову на Старосамбірщині, на батьківщині Мар'яна Володимировича Лозинського. Приїхали в ліс, -1. Трошки так тихо, але мороз видно здалека. Да, Ділан, ти замерз? Хочемо пройтися, прогулятись лісом. Віримо, що щось знайдемо.
То дерево.
Але вже знайшли. От Мар'ян Володимирович показав унікальні природні явища. Особливо для жінок це подобатиметься. Дивіться, він і вона назавжди. Яличка і граб ростуть з одного кореня в обнімку. Тут тече ліська річка, ліс навіть не ворухнеться, замирає і чекає зиму. А ми чекаємо, що все-таки знайдемо хоч один красень, бо завжди так було, і поки що ми без грибів звідси не їхали. Все, що знайдемо, покажемо.
Кобилецький вже несе, бачу.
Пан професор вже рвонув перший.
Ти вже з грибами?
Йдемо.
Несеш гриба, Микола Мар'янович?
Є перший грибочок. Не знаю, чи то груздь, але є. Кажуть, що на нього москалі скрипіться. Бо скрипить. Ну, ми таке не беремо, так, Ділан? Отакий тихий, спокійний ліс сьогодні. Всередині морозу немає, але прохолодно. Листя досить багато. Чекати грибочки тяжко. Ну, але і якраз в листі вони ховаються. Тому потрібно добре вдивлятися, щось підозріле розгрібати. І що, пане професор, як успіхи? Що, як успіх? Що знайшов?
Польський.
Польський, о, то добре. Ділан он відчуває, що тут хтось у норках живе. Такі Засипані листям нори, але щось там, напевно, приходить, бо відчуває. Дивіться, такий ліс. Ялички, березка, листя. І що я знайшов? Казав пан, писав в одному коментарі: ви, професори, не знімайте листя, ви знімаєте гриби. Ну, але гриб у листі. Тому я стараюсь, я буду знімати гриб. Дивіться, який він. Супер, красень. <laughs> 20 листопада. Ну і Мар'ян Володимирович ніби знайшов. Це вже супер. Ми без грибів не поїдемо. Ну що, друзі, дістаємо. Опа! А дивіться, він же прекрасний. Він прекрасний. Чистий, гарний. Тверденький. Супер. Це завершення сезону. Та то взагалі. Дивіться, які грибочки Мар'ян Володимирович знайшов. В своєму рідному лісі. Красені. Супер.
Ну, тут ще є пару.
Пару, ну, та ще один червоний такий і такий ще.
Так. То перший.
Ну, супер, супер. Гарно. То тут наверху?
Там далі. То Микола прийшов.
А, Микола казав, що він пройшов.
Так.
Супер, молодець. Оце завершення сезону.
А ти що маєш?
Щось об'їло його.
Так, Микола Мар'янович, так, знайшов одного. Ні, ну, але білий. З червоною шляпкою.
Але об'їло якась одного знайшов і це не.
Ну,
І що об'їло?
дорожка йшли. Свинки дикі. Зупинялися, щось рили. О, бачите, гриби шукали. І собі пішли далі. Але такі гриби не їли. Щось знаходили, відчували, що є. Вон рилися. Діла, не йди туди, вернись. Ну що, переїхали ми ще на одне місце. Тут уже сніг видно. І така краса. Ну і що, йдемо до лісу. Отак ми йдемо.
Білі тут є, так?
Та, білі лисички колись були, а зараз білий сніг. Отак ми йдемо на гриби. Ось так ходили. От.
Попереду кошовий.
Та, попереду. Пан професор. Навіть є перший білий.
Дивись, білий перший. Ну, маленький. І ще лисичка трубчаста. Що я і знав, що вона тут буде. Дуже. Та бери, а що? Підмерзли трохи, так, підмерзла. Ну, попробуємо. Бачите, яка. От, її дуже багато. Цього року дуже багато, але трошки підмерзла. Ага. Ну, відійшла. І живік ще є. Ми його не беремо, але дивіться, який гарний. Це їжевік чи лисичка? Ні, їжевік. От які грибочки. Не знаю, що тут таке. Але є. Ще якісь пшикалки. В народі так кажуть. Вон ще дощовик, так? Вон. Вже старенькі. Але є. Ліс шумить. Дивіться ще. Їжевики тут, там. Вон ціла колейка. Мухомор був вже змерз. Дивіться, які гливи. Клас. Мар'ян Володимирович збирає. Ось, ось. Супер. Тут гарні гливи, ходи бери. Дивіться, яка лисичка. О, це ж просто бомбезно. Пан професор не збирає її, боїться. Я цього року вже відкрив. Тому смачна це від 100%. Дивіться, яка купка. На нинішній час, 20 листопада, це ж супер. Дивіться, яка лисиця.
Ой, яка кучка. Супер. Дивіться, скільки її. Це просто фантастика. Куча. Куча. Берем до сумочки. Дивіться, яка лисиця. Бомбезно. Ну, ще скільки їжовика. Дивіться, один, два, купка. Тут. Тут. А лисичка яка, дивіться, яка. О, супер. Клас. От яка гарна. Супер. Дивіться. Дивіться, сонечко як пробиває. Тут більший мороз був. І дерева вон відтають. Падає кусочки льоду. Ну, що зробиш? То вже 20 листопада. Зима на носі. Тут ж також в одному місці, отут є такі от ті червоно шляпі грибочки білі. Я їх тут і цього року збирав. Ну, але зараз щось не бачу.
Є грибочки, хоч і був мороз, але ростуть, ростуть, от. Там ліс не вимер. Сніг ззаді. Видно, що ми завершуємо сезон майже зимою. 20 листопада. І ми ще з грибочками. Мар'ян Володимирович повний кошик, це ще в машині є білі. Ну що?
Не покаже.
І що? Не дарма поїхали, правда?
Ну, успішно. Гарно.
Успішно, гарно завершили сезон.
Красота, десь сонечко, краєвиди. Мальовнича наша Україна. Прекрасна наша Галичина.
Який ліс.
Наша Старосамбірщина.
Та, краса. Дякуємо цьому лісу за такі дари і за те, що саме головне, що ми походили і оздоровилися.
Дякуємо, так. Дякуємо хлопцям, які захищають Україну на фронті.
Бо ми маємо таку можливість прогулятись, походити, але й не потрібно забувати, щоб їх потрібно підтримувати.
Так, ми їм також
Кожний, хто що може, має допомогти. Ну все. Дякуємо за перегляд. Дивіться, сонечко як пригріло, мене аж обличчя червоне, ще й куртка.
Забули за песика.
А песик, песик, де песик? Ділан? Де Ділан? <laughs> Він маленький, його не видно. Ділан, де ти є? <laughs> Та він. Ну, до побачення на цьому.